Дорогі брідщани, а зараз до вас звертається голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Від щирого серця вітаю усіх з новим дві тисячі шістнадцятим роком. Завершується важкий рік нашої боротьби за власну державу і гідне щасливе життя. І нехай цей рік ще не встиг помітно змінити державу, але він змінив найголовніше – нас з вами. Сьогодні кожен з нас в той чи інший спосіб працює на перемогу, а отже на наше гідне і заможне майбутнє, на гідну країну для наших дітей. І з глибокою вірою чекаю в прийдешньому дві тисячі шістнадцятому році завершення неоголошеної війни та повернення наших героїв до своїх рідних домівок. З великою повагою та пошаною кланяюсь кожному воякові, котрий стояв на захисті України. Буду усе життя берегти у своєму серці біль та смуток за усіх патріотів, які віддали життя за Україну. Прошу в молитві Бога про перемогу, добра над злом і спокою для нашої держави. Бажаю усім миру, здоров'я, добробуту і злагоди. Щасти нам у новому році. З повагою, голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин.
Шановна громада, минає рік, який був дуже складний для нас усіх. Поруч з буденністю ми усією країною здали тест на стійкість. Ми зупинили ворога на Сході, хоча, власне, за цей рік ми всі усвідомили, якою довгою може бути ця війна. Тому сьогодні, коли дві тисячі шістнадцятий рік вже стоїть на порозі, пам'ятаємо за тих, хто на передовій для нас тримає небо, захищає мир, наш спокій та добробут. Вірю, що у прийдешньому році ми станемо ще сильнішими. З Новим роком вас! Теплих свят!
Білосніжні сади ваблять очі, нам зима заметілі несе. Новорічно-різдвяної ночі спогад тихо у душу вповзе, і, вдивляючись в сяйво ялинки, розуміє, що свята нема, бо червоними стали сніжинки, то та кров, що пролила війна. Новий рік у Новій Україні новий рік. Ми і в горі, і в щасті єдині, в новий рік. Хай же мир в Україні настане в новий рік і залишить недобре й погане. Новий рік. Не чекаємо Діда Мороза, бо бажання змінилися в нас. Проливала земля наша сльози, як синів хоронила не раз. І звертаєм до Бога ми очі у молитвах щоденних завжди. Більше втрати біди ми не хочем, ми не хочемо більше війни. Новий рік у новій Україні, новий рік. Ми і в горі, і в щасті єдині, в новий рік. Хай же мир в Україні настане в новий рік і залишить недобре й погане. Новий рік. Ми щасливими мусимо стати, ворогам ненависним на зло, але маєм завжди пам'ятати, ради чого усе це було. І всміхнеться нова Україна у різдвяних святкових піснях, і засяє моя батьківщина в переможної правди вогнях. Новий рік у новій Україні, новий рік. Ми і в горі, і в щасті єдині, в новий рік. Хай же мир в Україні настане в новий рік І залишить недобре й погане. Новий рік, новий рік.